Вирішила трошки відволіктись від таких серйозних пошивів і взялась зашити невеличку дирочку. Для початку я порола цей шовчик, тому що зашивати буду ось тут, з вивороту, проклеїла тоненькою клеєвою. Не підкладаю я ніякий не джинс, воно не потрібно, то буде товсто, грубо. Прикладаю клеєву, приклеюю, навіть коли тоненькі джинси, то ще й тоненьку. І зразу зашиваю ось оцю, іменно лише оцю дирочку. І не ось отак, як ідуть оці полоски по діагоналі, а отак. Моя вже практика показала, що отак негарно, воно то чомусь виріб перекошує, розтягує, і тому роблю тільки ось так. І так, поїхали. Ще точки, звісно, використовую ось такі тонесенькі, 120 номер. І ось така. Ось така назва. Ось я так прошила по дирочці. Якраз по самій дирочці далі не виходила, щоб іменно добре затушувати якраз оці усі трьопи, і щоб воно зливлось з основним кольором джинсів. Зараз роблю це до кінця. Ось я так прошила всю дирочку, затушувала добре. І тепер буду прошивати отак, не так густо, трохи далі дирки і через усе. Ось так я прошила уже всю дирку, і тепер уже буду зашивати ось оцей шов. З вивороту ось такий шовчик, не в обмітку, і щоб все співпало, то я зразу прошиваю з вивороту тоненькою ниткою ось оцей крайній шовчик. Прострочилась тут роздублювальну строчку і тепер підколола і буду прострочувати іншу. І ось такий результат у мене вийшов. Ця половинка практично зовсім не видно, бо дирочки тут не було, а просто таке трошки протрухше світилося і навіть важко побачити. Ну, я думаю, видно он такі стручечки. Добре ниточка. Ну, а тут, де була чимала дирка, трошки дужче видно, але думаю, в загальному все добре і можна ще поносити.